Hola chicos, seguimos practicando los verbos reflexivos y hoy vamos a hablar del pelo. Nosotros nos lavamos el pelo, el verbo lavarse. Después nos secamos el pelo y nos peinamos. Lavarse, ми вже знаємо, означає мити. Ми миємо руки, миємо обличчя, ми навіть можемо чистити зуби з цим самим дієсловом lavarse los dientes. І так само мити волосся lavarse el pelo, зворотнє дієслово. Y usamos champú para lavarse el pelo. Nos secamos el pelo con el secador. Secarse significa сушити. І secador – фен. Уважно, secadora – це буде машинка для сушіння одягу. Тому secador – це фен, важливо, чоловічого роду. Nos secamos el pelo. Y nos peinamos el pelo con el peine. El peine significa розчіска. Peinarse – розчісуватись. Провідміняємо ці дієслова. Yo me lavo el pelo, me seco el pelo y me peino. Tú te lavas, te secas el pelo y te peinas. Ella se lava el pelo, se seca el pelo y se peina. Nosotros nos lavamos el pelo, nos secamos el pelo y nos peinamos. Vosotros os laváis, os secáis, os peináis. Y ellos se lavan, se secan y se peinan. Seguimos con el vocabulario. Продовжуємо з вокабуляром. En la peluquería. В перукарні. Що ми робимо? Nos cortamos el pelo. Cortar significa різати. Cortarse має багато значень. Ви можете сказати me cortado, і це буде мати значення я порізалась. Але якщо ви скажете cortarse el pelo, підстригти волосся. Cortarse las uñas – підстригти нігті. І багато хто ходить в перукарню саме cortarse las puntas. Las puntas – це коли ми підстригаємо трішки волосся, ми обстригаємо наші посічені кінчики. Тому las puntas abiertas, тобто кінчики відкриті. Це буде посічені кінчики. Yo voy a la peluquería solo para cortarme las puntas. Я ходжу в перукарню тільки для того, щоб підстригти кінчики. Seguimos. ¿Qué más hacemos en una peluquería? Nos teñimos el pelo. Teñirse el pelo es фарбувати волосся. Y este verbo es irregular. Es del cambio E, I. Отож, воно не тільки зворотнє, а воно ще відноситься до групи дієслів, де е міняється на і. Провідміняємо це дієслово. Я фарбуюсь, me tiño. Tú Te tiñes. Él se tiñe. Nos teñimos. Os teñís. Se tiñen. Yo no me tiño el pelo. Я не фарбую волосся. Pero me corto el pelo. Me corto las puntas. Tres o cuatro veces al año. Але я підстригаю волосся, підстригаю кінчики 3-4 рази на місяць, на рік, al año. Bien, seguimos. En la peluquería también nos planchamos el pelo. La plancha – це праска. Як для одягу, так само і для волосся. Єдине, що коли ви прасуєте одяг, та дієслово буде незворотнє. Yo plancho la ropa. Але коли ви прасуєте собі волосся, та, ви його вирівнюєте, тоді зворотнє дієслово. Me plancho. Me plancho el pelo. Далі, hacerse – це робити щось. Відповідно, все, що ви робите в перукарні, типу, зараз, як вони називаються? Оленко, як вони називаються такі штучки, що ти фарбуєш? Міліровка, eso. Тобто, коли ви робите міліровку і всякі такі штуки, це буде hacerse las mechas, hacerse los reflejos і так далі. Тобто є різні види от мілірування волосся, і вони будуть називатися по-різному, причому в різних країнах тим більше по-різному. Тому тут ми використовуємо дієслово hacerse. Yo, por ejemplo, no me hago. No me hago las mechas, no me hago los reflejos, no me hago nada. І описуючи, яке в нас волосся, та, ми можемо використовувати дієслово llevar. Здається, коли ми вчили опис людей, я вам давала таку фразу, як llevar el pelo suelto – мати розпущене волосся, і llevar el pelo recogido – це мати підібране волосся. Підібране волосся ми можемо мати по-різному. Тому ви можете мати coletas – це будуть хвостики, і ви можете мати trenzas. Trenza – це в нас косічка. <laughs> Я сподіваюся, це українська мова. Отож, llevar coletas – це мати хвостики або носити хвостики, і llevar trenzas – це носити косічки, мати косічки. Ви можете мати одну косу, да, llevar trenza. Yo, por ejemplo, a veces llevo trenza, una trenza. Yo si llevo trenza, solo llevo una trenza. Y yo normalmente llevo una coleta también. Yo nunca llevo dos coletas o muchas coletas. Та, я також зазвичай маю лише один хвостик, я не ношу багато хвостиків. Flequillo. El flequillo – це чубчик. Como veis, yo no tengo flequillo. Yo no llevo flequillo. До речі, чубчик, flequillo у вас може бути cerrado, закритий. Це коли у вас повністю закритий, вас не видно la frente, не видно лобу. Або el flequillo abierto, це коли у вас видно лоб, відповідно, коли у вас чубчик довший, та, і ви його от по бокам робите, це буде flequillo abierto.
Що ще ми можемо мати? Ми можемо мати moño. Yo a veces llevo moño. Moño – це коли ви робите дульку. І media melena – це гарна фраза, щоб знати, це каре. Hay personas que tienen media melena o que llevan media melena. Тут ви можете використовувати як дієслово llevar – носити, так і дієслово tener – мати. Тобто я маю каре, я ношу каре. Я маю хвостик, я ношу хвостик, як і в українській мові, та без різниці. Ну і остання фраза – це саме про мене. Наприклад, yo tengo canas. Tener canas – це мати сивину. І tener caspa – це мати перхоть. Слава Богу, мені підходить тільки остання фраза. Yo no tengo caspa, pero yo tengo canas. Vosotros tenéis canas? А у вас є сивина? Чи vosotros os teñís el pelo y por eso no tenéis canas? Чи ви фарбуєте волосся і тому у вас немає сивини? Tenéis caspa? У вас є перхоть? Можете написати будь-які речення з цими дієсловами в коментарі під відео, як ви хочете собі їх скомбінувати для практики дієслів, ну, для практики цього вокабуляру. І зараз ми з вами ще раз їх всіх повторимо, щоб ви їх гарно запам'ятали. Отож, спочатку ми миємо волосся. Lavarse el pelo. Потім сушимо. Secarse el pelo. Peinarse el pelo. En la peluquería, cortarse el pelo. Teñirse el pelo. До речі, ось ця штука в нас називається raya. І ви можете, наприклад, не повністю волосся фарбувати, да? Ви можете тільки teñirse la raya, кажуть. Тобто пофарбувати тільки це волосся, яке у вас відростає. До речі, ті, хто фарбують волосся, зазвичай так і роблять. Та? Тобто ви раз в місяць приходите і ви os teñís solo la raya. Тільки про, як ця штучка називається? Пробіл? Ну, ось цю от штуку, де у вас волосся на дві сторони розпадається, це називається raya. І в перукарні, коли вас фарбують там, чи миють волосся, вас можуть запитати, ¿dónde llevas la raya, та? Тобто, де ви носите цей проділ, ось це слово, по центру чи збоку, al lado, en el centro, etc. Тобто, ще в нас є таке слово raya. А raya означає взагалі полоса, тому таким чином легко запам'ятати. Si queréis, os escribo esta palabra. Не знаю, чому вона в мене з'явилася, але окей. La raya. Далі, в перукарні. Nos cortamos el pelo, nos teñimos el pelo, nos planchamos el pelo. І, до речі, у нас було протилежне слово rizarse – це коли ви накручуєте собі волосся, там? Nos rizamos el pelo. Nos hacemos mechas y también reflejos, ¿sí? Y llevamos diferentes estilos de pelo. Llevamos і маємо різні стилі волосся. Це в нас flequillo, coletas, чик-чик-чик-чик-чик, trenza, flequillo, trenza, coletas.
Moño, flequillo, moño, coletas, trenza, cortarse el pelo, teñirse el pelo, cortarse el pelo, teñirse el pelo, plancharse el pelo, rizarse el pelo, lavarse el pelo, secarse el pelo y peinarse el pelo. Коли ми кажемо, до речі, да, el pelo rizado, це в нас буде курчаве волосся. Звідси в нас є rizarse el pelo. El rizador, до речі, це така штука, яка чіпляється на фен, та, і от вона нам робить ось це волосся rizado. Це, в принципі, все по темі волосся. І, як ми бачимо, дуже велика кількість зворотніх дієслів в цій темі, тому що все, що ви робите зі своїм тілом, ми завжди використовуємо зворотнє дієслово. Я вмиваюсь, та, я мию своє обличчя, me lavo la cara, мию руки, me lavo las manos. Тобто все, що зі своїм тілом ви робите, одягаюсь і так далі, у вас буде завжди зворотні дієслова. Незворотні в нас було llevar, носити волосся якимось чином, і tener, мати волосся якимось чином. Creo que es todo por esta clase. Nos vemos la próxima vez. Chao.